Ваня, Вова, там он болото уже. За окей, Яндекс під ноги зразу. А ми на такій стежці між ставками. Дивиться на мене. У тебе в баню, блін. Каже, дядько, тут сорок п'ять відсотків. Коротше, ми тут виїхали. Ваня, Вова, там он болото уже. Всім привіт! Сьогодні ми виїхали катнутися, кілометрів п'ятдесят. А, два тижні були дощі. Ми понавдівалися, Ваня взагалі он як в зимній формі.
Так, тепленько.
Да, сьогодні їдемо десь по якимсь ґрунтовичкам. Трохи асфальту, трохи ґрунту, щось побачимо. Водонапорна, да? Водонапорна? Ні, на українській як буде?
Водонапірна.
Водонапірна?
Да.
Напір? Не напор, а напір, точно.
Напір.
Пишіть в коментарях, напір чи напор?
Напевно. Я зараз загуглю.
Водонапорна чи водонапірна вежа?
Кажу, тут
Чи башта взагалі? Б- вежа, мабуть.
веж. Вежа, напевно.
Жди, вежа.
Ну. Водонапірна вежа, напевно. Чи водонапірна. Коротше.
А ми зараз зробимо.
Коротше, прикольна штука, бачите, ми тут. Зараз поїдемо о, туди.
Кажи, окей, Яндекс. І такий зразу на нову.
<laughs> За окей, Яндекс під ноги зразу.
У мене немає.
<laughs>
Смішки смішками, а деякі рішення краще шукати було в Яндексі.
О.
Я знаю, просто в них алгоритм по-іншому працює.
Опа, блокпост. Героям слава. Такі жовті ці, да? Ну, добрий день. Гарно так. Дивіться, яка тут краса. Тиша. Рибка ловиться. Спокій. Ось така тут ставки, куча рибаків. Ваня, о, корова. А ми на такій стежці між ставками. Прикольно. Дивиться на мене. У тебе в баню, блін.
А дивіться, які тут класні місця. Трошки відкоригував маршрут. Я згадав, що я їхав колись ось цією дорогою. І тут дуже гарні місця. Така незвична дорога. Мало хто, до речі, про неї знає. Така тут. Заїхали в якісь такі глуш. Ох! Ледь не впав. Все-таки ми ще з маршруту з'їхали трохи в сторону. Якась така глуш, дивлюся, я навіть тут ніколи теж не був. Навіть гармін цих дорог не бачить. Але цікаво, гарно. Хутір Скоморохи називається. Якісь поодинокі хатинки стоять. І все. Добрий день. І тут такі гребеня. Це Гориньград, да? Чи це вже не Гор...
Так, Гориньград перший.
Ні, це вже... А, це Гориньград ще?
Ми прямо ось. Гориньград перший.
А, ну да, Гориньград перший. Ось так. Така тут гарна церква. А там такі класні пейзажі, зараз ми туди будемо спускатися. Е, я ще там пацикам не казав. Там буде міст прикольний через річку, через Горинь. А, то нормально, щось. Мене дядько так злякав, я думав, що...
Я теж казав, що він дуже круто.
Каже, каже дядько сорок п'ять відсотків, я думаю, йо-моє.
Такий думаю, що нормально буде, чувствую, колесо починає з'їжджати.
Каже, дядько тут сорок п'ять відсотків, я думаю, що тут зараз жесть буде, бляха. Я вже зажав, думаю, ті гальма. Але назад, до речі, треба буде пробувати виїжджати.
Назад.
А може туди?
О, от.
О, дружочок.
Ні, то... Привіт.
Собака. Ходи сюди.
Тудой теж можна.
Який гарний пес. Наберемо водички, тут таке гарне джерело. Святої Анни чи що там писали, да?
А, трійці вроді, да?
А, Святої Трійці.
В неї ушки не чебуреки прикольні.
Святої Анни це не тут, да. Ой, який гарний собакін. Привіт! Ой, іди сюди.
О, дивіться, який тут класний місток, аж пахне дошками, деревом гарно. Ммм, красота. Тут така краса. Ось тут така краса. Катнули по цьому класному містку, вон Ваня навіть проїхав на велику. А їдемо десь ось туди, в сторону Шубкова. Там ще якийсь міст, подивимось, що там за місток. Ще його пройдемо чи проїдемо. І далі вже по асфальту будемо повертатися додому, бо вже темніє на вулиці. Але класна погода, просто бомба сьогодні. Так що не зря з пациками поїхали сьогодні. Ставте нам лайки. Вова ставить. І Ваня ставить вподобайку.
Обязательно ставь.
Дивіться, які коментарі тут. Точніше, повідомлення приходять мені в Телеграм. Да. Дякую тобі, Андрій. Будеш дивитися це відео, тобі вітання. Ну, насправді, такі коментарі надихають е, знімати. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що ставите вподобайки. Будемо продовжувати катати, знімати. Будемо разом розвиватися. Дивіться, ось ще один коментар від майор Фонікс, Фенікс, вибач, не знаю, як правильно читається. Ця дівчина підписалася на мій канал також і я бачив, зайшла в мій інстаграм, ставила мені вподобайки, я в відповідь, звісно. Ось. Отримав ось такий дуже приємний коментар від неї. Як такі коментарі можуть не надихати, я не знаю. Дякую вам, люди. Привіт тобі, майор Мейджор. І вітання тобі. Так, дивіться, яка у мене тут сумочка з'явилася. Опа. Опа. І я в ній вожу, наприклад, куртку. Кому цікаво, можу зняти якось відео, розповісти. Ну що, друзі, на цьому все, напевно. Ми от повертаємось додому з таким гарним асфальтом. На цьому будемо закінчувати нашу покатеньку. Далі вже особливого сенсу щось знімати немає.
Всім дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Дякую, що залишаєте коментарі, ставите вподобайки, підтримуєте мене. Разом розвиваємо україномовний YouTube. Дякую підписникам, які мені написали сьогодні в особисті месенджери повідомлення. Дуже приємно, ви мотивуєте. Тож, залишайтеся зі мною, будемо ще катати.